Звикли починати день з чашки ароматної кави? Добре, але цей напій е, винятково для дорослих. А що пити зранку школярам? Про це у рубриці "Правила сніданку".
Ранок школяра повинен починатися з води. Це обов'язковий напій дитини одразу після прокидання. Потім на сніданок запропонуйте малечі свіжовичавлений сік, какао на молоці або молочний коктейль.
Пить нужно либо за двадцать минут до еды или через двадцать минут после еды. Потому что все, что относится к напиткам, попадая в желудок, снижает концентрацию всех пищеварительных соков.
Корисні напої для школярів також домашні узвари та ягідні морси. Вони містять багато вітамінів для розвитку розумних малюків.